Процес складний, але ж необхідний. Постачання продуктів харчування забезпечується постійно, з дотриманням всіх правил, всіх норм. Наш асортимент різноманітний. Це завдяки певній роботі підрозділів з служби. Служба завжди прислуховується до того, що хлопці замовляють, змінюють в наступних меню розкладках позиції. Є сезонність, обов'язково дотримується сезонність продуктів. І це дуже класно, тому що багато різноманітних продуктів. Вони трошечки скращують і раціон, і він становиться набагато кращий за рахунок того, що їх майже більше 50 найменувань від картоплі до самих калорійних продуктів харчування. Завдяки слаженій роботі служби та комунікації з підрозділом процес постачання продуктів харчування налажений безперебійно. Фірми-постачальники доставляють великий асортимент продуктів харчування, такий, як замовляємо ми для хлопців, які є потреби. Нам завжди хлопці совітуються з нами, чого їм хочеться більше, чого їм хочеться менше. І це береться в першу чергу до уваги, міняється меню розкладка і робиться замовлення до фірми-постачальника. Фірма-постачальник зі свого боку також виконує все дуже добре, тому що є контроль якості, є контроль за постачанням, і вони добре поводять в цьому плані і надають всі продукти харчування, які ми замовляємо, згідно каталогу, згідно меню розкладки, все поступає на кухню рядовому повару і, естественно, і однозначно все йде до хлопців, які мають змогу бути забезпеченими як гарячим харчуванням, так і, якщо й при потребі, вони забезпечені сухим пайком.